Думаєте купити старий будинок, добудувати його або перебудувати, і що все буде гаразд? Можете сильно здивуватися. Багато будинків у минулому, особливо за часів ПНР в Польщі, будувалися без жодного дозволу на будівництво. Сьогодні, коли ви захочете такий будинок розширити або надбудувати, від вас можуть вимагати документів, які підтверджують законність споруди, а саме дозвіл на будівництво, виданий у минулому, або дозвіл на введення будинку в експлуатацію. І найчастіше цих документів у власника просто немає. Що тоді робити? Якщо будівля відносно нова, ситуація складніша. Потрібно буде проходити процедуру легалізації самочинного будівництва, тобто виготовлення проекту, приведення будинку у відповідність до чинних норм. У деяких випадках це може завершитись навіть рішенням про знесення. Якщо будинок старший ніж 20 років, застосовується спрощена процедура легалізації. У такому випадку необхідно надати геодезичну інвентаризацію будівлі, а також технічну експертизу, що підтверджує безпечність об'єкта для людей. Як бачите, несподіванки можуть чекати не лише при купівлі ділянки, а й при придбанні вже існуючого будинку, який на перший погляд здається повністю законним. Хочете більше такого контенту? Підписуйтесь та слідкуйте за оновленнями.